Так, всім підписникам та гостям нашого каналу привіт. Ну що, друзі, зустрічайте, нова покупка. Купили до тракторця прес-подборщик. Отакий от китайський.
Товариш день народження.
Китайський, але новий.
Та я тобі закрути. Чуєш?
На такій от резині. Ну, коротше, нове є нове, що там говорить. Планували, звісно, купляти або Джон Діра, або щось подобного, ну, наподобі квадратне. Але щось, знаєте, як думали, думали, планували, а потім, знаєте, як спонтанна покупка. То саме краще. Бо коли плануєш, плануєш, воно як не виходить то, що хочеш. А вчора з батьком корів пасли. Батя в, інтер... в інтернеті півдня просидів і вирішив, будемо купляти.
Нове є нове.
Нове є нове, каже. Ось такий підборщик у нього. До речі, ширина захвата метр в нього. Так, бачите, тут ще навіть заглушечка на, на, на валу. Ну, такий от рекламу зробимо. Прес-підбирач. Така модель у нього. дев'яносто десять. Так, можемо, в принципі, відкрутити.
Я його на лавочці часом сидить, я сюди по вулиці їду, то
Трошки тут показати, що воно на таких от
добренько.
закрутках тут. Трошки покажемо вам. Буде працювати. В інтернеті подивилися відео, як він працює. Не стукай так сильно. Ось. Ось така в нього система тут.
Є зараз ще в його чи ні? Хорошо, дід.
Де така система.
Я, я часом їду.
Так, закручуємо назад.
Ні, не вставай.
На другу сторону зараз перейдемо, покажемо. Ну, коротше, це ось саме тільки його розгрузили. Зараз ми його з братом почепимо до тракторця. І попробуємо щось навіть, можливо, прокрунути. Так, закрутили.
Я вже давно їду. Було такого. Хлопці їдуть,
До речі, в комплекті е, йде кардан.
вчора в інтернеті, як воно ламається, скільки того
Так, кому, кому не подобається, то не коментуйте.
ті саме.
А кому подобається, коментуйте.
Круглий Це кіло двадцять п'ять.
Колись у нас, ну, дядька був наподобі такого, але трошки менший, менших розмірів. А це вже йде більший трошки.
Давай прицепимо.
Так, будемо причеплювати зараз. Так. Ну, агрегат прикольний. Ну, що вам ще по ньому розказати? Не знаю. Іди подивися. Так, це кардан. Карданчик ось такий. Ну, такий добротний, я вам скажу. З масльоночкою. Помащений навіть. Бачите? Такий захисний чехол. І зараз он батя підчеплює до трактора. Прокрутимо. Просто подивимося, робити ще може нічого не будемо ним. А на днях уже виїдемо і покажемо вам, які він тюки мотає. Бо там написано в інтернеті, що типу двадцять п'ять тридцять кілограмів. Ну, побачимо. Такі колеса цікаві. По вазі, хто буде питати, зразу відповім, що вага в нього шістсот кілограмів. Ну, нормально, нормально, багато, мало. В принципі, для Донфенга чотириста четвертого це, я думаю, не так уже й багато. А ми будемо його тягати, пробувати своїм е, на двадцять п'ять коней. Е, то, в принципі, там, звичайно, для нього навантаження це буде дуже велике, шістсот кілограм. То ми, коротше, його піднімати не будемо. Будемо просто от на колесах тягати, так в транспортному положенні. І все. А просто будемо піднімати вже, виходить, е- підборщика, бо він там на цепках кріпиться. Підняв руками. Та й все. Ну, отак. Будемо пробувати, будемо бачити, будемо показувати. Поки чіпляємо.
На кардана все одно різать буде. Там довгий йде.
Що ти став в калюжу? Треба було далі від'їхати.
Кардан довгий.
Ага, кардан довгий буде.
Довгий.
Блін, треба було витягнути зразу це.
Ага.
Ого.
Це ж квінта осталось наоборот, бачиш?
Ну, коротше, друзі, отакий у нас прес. Це вже наш.
На ножку. Давай зараз.
До речі, фірмова резина, резина. Маратон. Коротше, коментуйте, що ви думаєте стосовно цієї покупки.
Ти не витягнеш. Ти ж не витягнеш.
Буде вона ходити, як вона себе буде показувати. Може, в когось є такий. Напишіть коментарі.
Блін, скільки кардан? А? Кардан піде.
Ну, а ми на цьому завершуємо відео.
Та вони всі стандартні.
Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь.
А давай зараз оприскувати.
Пишіть, чи, вда... чи вдала покупка, чи як. Ну, всім пока.
Зараз йду заприскувати.
Короче, хай цей лежить.